Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я розкажу, як налаштувати інтеграцію для передачі даних по новим дзвінкам із Stream Telecom в Telegram. Це потрібно, щоб в автоматичному режимі передавати дані про нові дзвінки в інші системи. Наприклад, в Telegram ви зможете отримувати сповіщення. А тепер давайте перейдемо до налаштування. Для початку необхідно створити нове з'єднання. Далі обираємо систему джерела даних Stream Telecom. Далі обираємо дію «Завантажити дзвінки нові». На цьому етапі вам необхідно підключити ваш аккаунт Stream Telecom до сервісу ApiX-Drive. В цьому вікні необхідно вказати логін і пароль особистого кабінета Stream Telecom та ключ A P I. Для початку вказуємо логін і пароль. Для того, щоб отримати ключ A P I, переходимо в особистий кабінет Stream Telecom. Далі переходимо в меню. Розділ адміністрування. Обираємо пункт «Профіль компанії». Копіюємо A P I Key та вставляємо його у відповідне поле в системі ApiX-Drive. Коли необхідні поля заповнено, натискаємо «Продовжити». Коли підключений аккаунт відобразився в списку, обираємо його. Для системи Stream Telecom додаткові налаштування не передбачені, тому просто натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви можете налаштувати фільтр даних, наприклад, для того, щоб отримувати інформацію про дзвінки, які надходять на конкретний номер телефону. В даному випадку в цьому необхідності немає, тому просто натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви бачите дані по одному з дзвінків Stream Telecom. Якщо вас все влаштовує, натискаємо «Продовжити». На цьому налаштування джерела даних Stream Telecom успішно завершено. Тепер необхідно перейти до налаштування приймача даних. Систему обираємо Telegram. Далі обираємо дію «Відправити повідомлення». На цьому етапі вам необхідно підключити ваш Telegram до сервісу ApiX-Drive. В цьому вікні ви можете змінити назву аккаунта або просто натиснути «Продовжити». Тепер необхідно відкрити ваш Telegram та знайти бот ApiX-Drive або виконати автоматичний перехід за кліком. Тепер запускаємо бот.
Після цього копіюємо рядок для підключення Telegram-бота та відправляємо йому у вигляді повідомлення. Після того, як ви отримали повідомлення про успішне підключення, повертаємось в систему ApiX-Drive та продовжуємо налаштування. Коли підключений аккаунт відобразився в списку, обираємо його. На цьому етапі ви бачите поле «Повідомлення». Це поле ви можете назначати змінні із Stream Telecom. Для того, щоб це зробити, натисніть в поле та оберіть змінну з випадаючого списку. Зверніть увагу, ви можете використовувати не лише змінні з випадаючого списку, а й прописувати дані вручну. Для того, щоб перейти на інший рядок, натисніть Enter. Коли всі необхідні поля заповнені, натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви бачите приклад даних, які будуть відправлятись у вигляді повідомлень в Telegram при кожному новому дзвінку з Stream Telecom. Якщо вас щось не влаштовує, натисніть «Редагувати» та ви повернетесь на крок назад. Для того, щоб перевірити коректність налаштування, натискаємо «Надіслати тестові дані в Telegram». Якщо вас все влаштовує, повертаємось в систему ApiX-Drive та продовжуємо налаштування. На цьому налаштування приймача даних Telegram успішно завершено. Тепер необхідно увімкнути автооновлення та обрати інтервал оновлення, наприклад, один раз в п'ять хвилин. На цьому все. Бажаю вам вдалих налаштувань інтеграції та успіхів!